Якщо полюбить, то королеву, якщо програти, то мільйон. Або я роблю щось грандіозне, велике, класне, або нічого. Насправді це дуже травмуюча позиція. Частіше такі люди нічого не роблять. Зріла людина розуміє, що почати з чогось грандіозного апріорі не вийде. Де б ти не починав, ти починаєш завжди з маленьких кроків. І ось ця нездатність витримати свою неідеальність, набивати шишки, бути десь звичайним, бути непомітним, вона говорить про цілий клубочок травматичного досвіду. Насправді про дуже багато тем, які варто зачепити. В цьому ж ролику ціль тільки одне – підкреслити це те, що така позиція, коли або щось геніальне, або я роблю нічого, вона нездорова, і тут потрібно глибше копати в себе і працювати з тим, аби дозволяти собі рухатися step by step, потрішечки.